Вітаю, мене звати Савченко Єлизавета, мені десять років. Я народилася в незламному місті Харків двадцять четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого року. У мене є багато захоплень, але основні це танці, дефіле та ліплення з пластиліну. Ще мені подобається подорожувати. З чотирьох років займаюся танцями, спробувала себе у багатьох стилях: хореографія, сучасні танці та черлідинг. Більше двох років займаюся дефіле та брала участь у багатьох конкурсах. Я багато подорожую з матусею та бабусею. Вже була в Італії, в Угорщині, Мальті та в Єгипті. Та мрію відвідати Іспанію. А наразі вивчаю дві іноземні мови – англійську та німецьку. Моя мрія – зніматися в рекламах та серіалах. Я хочу не просто бути обличчям на екрані, а тим, хто дарує щирість, доброту, радість та віру в мрії. Коли почну заробляти, обов'язково допомагатиму тваринку, тому що вони також заслуговують на турботу так само, як і ми. Дякую за увагу! Зустрінемося на зйомці.